Доброго дня, шановні присутні. Я Хоменко Назар, слухач секції біології людини Роменської МАН, учень десятого класу Роменського ліцею номер чотири. Дозвольте представити вашій увазі науково-дослідницьку роботу «Методи очищення води під час воєнного стану». Сьогодні ми живемо в умовах воєнного стану, і всі методи очищення води, навіть ті, які очищують питну воду недосконало, можуть врятувати життя людям. В мирний час люди, звісно, не будуть споживати річкову воду, але на сьогодні потрібно бути готовим до найгіршого сценарію, і ми повинні розглядати всі альтернативні способи, які можуть забезпечити нас питною водою. Мета роботи – встановити бактеріологічні показники якості річкової води та їх вплив на здоров'я людини, з'ясувати можливість покращення якості води в екстремальних умовах. Завдання об'єкта предмет дослідження ви можете переглянути на постері. Дозвольте перейти до викладу основних положень роботи. Як відомо, збудниками хвороби можуть бути різні патогенні мікроорганізми, але найчастіше це кишкова паличка Escherichia coli, стафілококи, коліфаги в зимовій воді та ентерококи і стафілококи в літній воді. Бактеріологічний аналіз води дає повну інформацію про придатність води до вживання. Щоб його провести, потрібно зробити забір проби води. Від правильно відібраної проби води майже на вісімдесят відсотків залежить точність дослідження. В більшості випадків достатньо одного літру води. Також потрібні стерильні ємності. Охарактеризуємо вісім методів очищення води, які використовувались для дослідження. Це виморожування, фільтрація активованим вугіллям, кип'ятіння, таблетка акватабс, шунгіт, очищення води сріблом, очищення води розчином йоду, очищення гронами горобини. Перейдемо до наступного етапу дослідження. Отже, ми зробили забір зимової та літньої річкової води та провели її очищення за допомогою цих восьми методів. Відповідно, після кожного методу очистки проведено бактеріологічний аналіз в Роменському районному відділі Д У Сумської О Ц К Х П МОЗ. Під час аналізу було визначено в зимовій річковій воді ріст індексу Л К П, лактозопозитивних паличок, ріст індексу коліфагів та додатковий індекс ентерококів і стафілококів в літній воді. Охарактеризуємо деякі методи очищення зимової річкової води. Вашій увазі результати бактеріологічних аналізів води з річки Сула після її очищення. Проаналізувавши результати бактеріологічного аналізу, встановлено, що зимова річкова вода без застосування методів очистки мала індекс Л К П тисяча дев'ятсот КО на дециметр кубічний, а індекс коліфагів тридцять п'ять Б О на дециметр кубічний. Після очищення зимової води гронами горобини, який виявився найгіршим, індекс Л К П становив тисячу чотириста, індекс коліфагів двадцять чотири. Після знезараження зимової води шунгітом індекс Л К П становить чотириста дев'яносто, індекс коліфагів три. Варто зазначити, що індекс Л К П при очищенні річкової води йодом та шунгітом приблизно однаковий і в крайньому разі є можливими для знезараження води. Очищення зимової води методом кип'ятіння та з використанням спеціальних таблеток Акватабс показало рівень індексу Л К П та коліфагів, який дорівнював нулю.
Охарактеризуємо, як впорались деякі методи очистки з літньою водою. Встановлено, що літня річкова вода без застосування методів очистки мала індекс Л К П двадцять чотири тисячі КО на дециметр кубічний, індекс коліфагів шістдесят Б О на дециметр кубічний, індекс стафілококів сто двадцять КО на дециметр кубічний та індекс ентерококів сімсот КО на дециметр кубічний. Після очищення літньої води гронами горобини, який також виявився найгіршим, індекс Л К П становив двадцять чотири тисячі, індекс коліфагів п'ятдесят, індекс стафілококів сто двадцять та індекс ентерококів сімсот. Метод очищення літньої річкової води йодом має наступні показники: індекс Л К П тисяча чотириста, відсутність коліфагів, індекс стафілококів тридцять та індекс ентерококів п'ятдесят. Слід зазначити, що цей спосіб, хоч і порівняно з іншими, гарно знезаражує воду, але вода, яка в результаті отримується, не рекомендується для споживання, бо значно перевищує санітарно-гігієнічні норми. Очищення зимової води методом кип'ятіння та з використанням спеціальних таблеток «Акватабс» показало рівень індексу Л К П та коліфагів, який дорівнював нулю. Отже, на території нашої держави питання нестачі якості, е, якісної води набуло особливого значення під час військових дій та військової окупації території. Вживання недоброякісної води може бути причиною виникнення інфекційних захворювань і харчових отруєнь. Відповідно до санітарно-гігієнічних вимог, норма індексу Л К П у воді становить до п'яти тисяч КО на дециметр кубічний, а індексу коліфагів сто Б О на дециметр кубічний. У відібраних пробах зимової річкової води річки Сула е, Л К П становив тисячу дев'ятсот КО на дециметр кубічний, індекс коліфагів тридцять п'ять Б О на дециметр кубічний, що не перевищує затверджено санітарно-гігієнічні норми. Натомість показники літньої річкової води перевищують ці норми майже в п'ять разів і становить рівень Л К П двадцять чотири тисячі, індекс коліфагів шістдесят, індекс стафілококів сто двадцять та індекс ентерококів сімсот. На прикладі відібраних проб зимової води річки Сула, Роменський район, Сумська область, вперше було проаналізовано ефективність найпоширеніших методів очистки води та покращення її якості в екстремальних умовах. Серед восьми проаналізованих методів очистки найефективнішими виявились очищення води спеціалізованими таблетками та кип'ятіння. Під час їх використання не спостерігався ріст індексу Л К П та індексу росту коліфагів. Найменш дієвими методами виявилися метод очистки води гронами горобини та виморожування в зимовій воді або срібло в літній. Варто зазначити, що метод очищення шунгітом зимової води теж є ефективним, адже бактеріологічний аналіз близький до норми. Натомість вживати літню воду можна тільки після кип'ятіння та знезараження таблеткою «Акватабс». Результати дослідження було впроваджено в освітній процес Роменського ліцею номер чотири Роменської міської ради Сумської області імені Героя України Тетяни Маркус. Було підготовлено тематичні пам'ятки, розроблено та проведено виховні години для учнів сьомих-дев'ятих класів. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.